Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Хочу вам показати підсумки тижня цін на кросовери від 13 тисяч доларів, які я познімав на Луцькому і Івано-Франківському авторинках. Якщо вам сподобався якийсь автомобіль на авторинку або по оголошенню на популярних сайтах, ми допоможемо вам його перевірити перед покупкою. Ось список міст, де знаходяться наші експерти. Також продаю автомобілі товщиноміри. Хто має бажання придбати товщиномір з гарантією, дзвоніть до мене. Само собою, бачите, панорамний дах. Кого зацікавило, можете передзвонити до власника, більш детальну інформацію він вам надасть. Дякую вам. Ось така, друзі, цікава Q5. Друзі, ось такий Renault Kadjar. Дивимося. 18950 і телефони є. Більше нічого, на жаль, немає. Ваша машинка? Добрий день? Ні? Ось такий варіант. Так, головне, що телефон є. Так, власник десь пішов. З мультикермом, автомат. Дивимося. Склопідйомники. Ну, словом, більше не буду показувати, бо немає повної інформації. Так, ще один варіант Каджара. 17500 2018 року, 190 тисяч пробіг, телефони є. Так, номер є. Дуже повніша інформація, друзі. Хлопці, ваша? Ні? Також закритий. Присутнє електроскладання дзеркал, мультикермо, автомат, тканинний салон. На жаль, закритий також. Наступний варіант Renault Kadjar. Також червоненький. Тут мав би бути відкритий. Також закритий. Так, дивимося. Автомат, мультикермо. Тканинний салон. По інформації 2016 року 14 450. Ось такий червоненький варіант. Телефон є, 1,5 дизель, 81 потужність. Ще раз наголошую, автомат. Дивимося. Так, Рено у нас. 15 рік, дизель, 1,6, об'єм 96. Потужність, шкіра, кліма і так далі. Круїзи, навігація, АБС, телефони є 14 800.
Аж блистить. Тут вже хоч власника немає. Мультикермо. Так, шестиступенева механіка. Бачу колеса, друзі, можливо, в придачу. Ось такий, друзі, Каджар. Цікавить, дзвонити. Kia. Kia. Наступний у нас варіант 13 799 2010 року. Автомат 2.2 дизель, повнопривідний. Так, телефони є. Давайте ще ракурс з цього боку покажу. На транзитах можете стати першим власником. Доброго дня, дозволите? Так, вигляд зсередини, мультикермо, склопідйомники, шкіряний салон, дисплей, друзі, автомат. Салончик акуратний. Панорамний, друзі, дах. Кого зацікавив Соренто, дзвоніть до власника. Більш детальну інформацію він вам надасть. Давайте ще з цього боку покажу. Бачите, дверні карти, електрорегулювання сидіння. Бачите, не заїжджене. Так що гарний стан автомобіля. Зацікавило, дзвоніть. Друзі, у кожного з вас можуть бути старі речі, які можуть принести вам прибуток. Купимо у вас радянську радіотехніку та радіодеталі, розглянемо та оцінимо усі пропозиції, фотографії скидайте за номером, вказаним в рекламі. Йдемо до Mazda. Так, Mazda у нас. Це X5 16 950 2016 року, телефони є, 210 тисяч пробіг, 2.2 дизель, автомат. Ось такий має вигляд. Закритий. З мультикермом бачу тканинний салон. Зацікавила ця X5, дзвоніть до власника. Друзі, ось такий варіант Land Rover Discovery. Так, по інформації 20 тисяч. Ціна 2015 року, телефони є, 2-літровий варіант, 240 потужність. Власника нема, не знаю, чи відкрита, чи закрита. Зараз будемо дивитися. Автомат, мультикермо, шкіряний салон, електрорегулювання сидінь. Машинка, бачу, акуратна. Звісно, є панорамний дах. Так, Honda. Pilot. Так, дивимося. По автомобілю ціна 18 550, 12-13 роки, 200 тисяч пробігу. Телефони, я думаю, ви побачите. 3,5 бензиновий варіант. Ось так виглядає. Ваша? Добрий день. Дозволите?
Вигляд зсередини. Автомат, мультикермо, склопідйомники, тканинний, кажу, тканинний, шкіряний салон, електрорегулювання сидінь. Машинка дуже велика. Для сім'ї саме то, друзі. Семимісний варіант. Ну, тут реально є місце. Так що, у кого велика сім'я і великі вже діти, можете взяти саме цю машинку. Жук. Так. Ось такий ще є варіант. Так, жучок у нас 14 850, 2015 року, автомат 1,6, бензиновий варіант, 219 тисяч пробігу. Ось такий Нісанчик, друзі. Вигляд зсередини, мультикермо, склопідйомники, комбінований салон, автомат, я вже наголошував, ще раз повторю. Так, акуратненький. Кого зацікавило, той передзвонить. Дякую вам. Так, Hyundai. 17 рік. 16 500. Так, просять за Санта-Фешку. Так, повнопривідний варіант, 2,4 бензиновий. 79 тисяч пробігу. Ось такий має вигляд. Всередині вигляд ось такий, мультикермо, склопідйомники, тканинний салон, автомат. Зацікавило, дзвоните до власника. Дякую вам. Наступний варіант, ось така маздочка в нас. 2013 рік, 13 200, 247 тисяч пробігу, номер телефону є, 2,2 дизель, без підфарбувань, 150 потужність. Ось такий ще є варіант. На українській реєстрації, що буде дешевше, ніж на транзитах при перереєстрації. Так, закритий. Шестиступенева механіка з мультикермом, тканинний салон. Цікавиться X5, дзвоните. Так, ідемо далі. Наступний наш варіант аудюха. Не знаю, чи там є інформація. Так, є інформація. 26 500, Q5 2017 року, телефони є. 86 тисяч пробігу, 2-літровий бензиновий варіант, 252 потужність. Також на українській реєстрації з панорамним дахом. Так, електроскладання дзеркал. На жаль, закритий. Шкіряний салон, мультикермо з дисплеєм.
Парктроніки, круїз і так далі. Більш детальну інформацію уточните у власника. Mazda CX-5. Так, по Mazda CX-5 14 600 2015 року. Телефони фіксуємо, щоб ви могли сконтактувати з власником. 2,2 дизель. Так, пише розмитнена. Шестиступенева механіка, тканинний салон, мультикермо і так далі. Поруч Nissan Qashqai. По Qashqai ціна 13 300 2012 року, Qashqai плюс 2, 251 тисяча пробігу, 2-літровий дизель, повнопривідний автомат. Ось такий має вигляд. Бачу шкіряний салон, мультикермо, склопідйомники. Салончик акуратний, не заїжджений. Звісно, з панорамним дахом. Білесенький, акуратний салон. Qashqai плюс 2. Кого зацікавило, дзвоніть, питайтесь, уточняйте.